Вітаю вас на каналі QAInsider. Сьогодні ми продовжуємо нашу серію практичних занять із S Q L і переходимо нарешті до третьої частини, саме практики, де будемо розглядати вставку, оновлення та видалення даних на прикладі PostgreSQL. Ці операції є базовими для роботи з базами даних, і вміння їх правильно використовувати – це ключ до ефективного керування інформацією. Давайте розбиратися. Перед тим, як ми зануримося в практику, коротко пробіжимося по тому, що ми сьогодні будемо робити. Спочатку встановимо і налаштуємо PostgreSQL. Без цього ніяк. Потім створимо нашу першу таблицю. Назвемо її Customers, як було у нас в W три Schools, адже будемо працювати з клієнтами. Далі заповнимо її тестовими даними, щоб мати з чим працювати. І, звісно, навчимося оновлювати інформацію та видаляти записи. Все максимально практично, без зайвої теорії, тож починаємо. Перед тим, як перейти до роботи з даними, нам потрібно підготувати середовище. Почнемо з встановлення PostgreSQL. Це база даних, яку ми будемо використовувати для практики. Завантажуйте Postgres саме з офіційного сайту postgres крапка org. Дотримуйтесь інструкції і прописуйте порт п'ять чотири три два. Обираємо Download PostgreSQL Windows Installer. Download the Installer. І тут вже обираємо саме ту версію, яка вам потрібна: Mac, Windows і яка саме, чи Linux. Скачуємо. Після того, як інсталер буде закачаний, відкриваємо його і починаємо встановку. Тут ми усюди нажимаємо Next, Next, обираємо папку, обов'язково запам'ятовуємо пароль, який ми прописуємо, бо він нам потім знадобиться. Повторюємо введений пароль, чотири три два порт не забуваємо і е, локаль по дефолту нічого не змінюємо. Next, Next і потім чекаємо, поки воно встановиться. Після того, як встановлення вже завершено, ми просто відкриваємо наш Postgres і чекаємо, поки він завантажиться. Тепер, коли база готова, переходимо до практики. Наступний крок – створення бази даних. У PostgreSQL це робиться дуже просто за допомогою команди Create Database. Ця команда створює нову базу, в якій ми будемо працювати далі. Назва бази може бути будь-якою, але важливо, щоб вона була зрозумілою і відповідала проєкту. Давайте перейдемо до практики та створимо її разом.
В PostgreSQL ми відкриваємо вкладку, бачимо там слово Create, Create Database, але тут можна трохи жульничати, просто ввести назву Database, в нас це буде Q A Insider, Q A Insight. Тут в нас кодировка, можемо поки нічого не змінювати. В інших вкладках ми також нічого не змінюємо, лишаємо все як є. І тут нас цікавить вкладка S Q L. Тут ми побачимо прямо запит Create Database Q A Insight with Owner Postgres, також прописан код наш. І все. Після цього ми можемо нажимати в Save, і в нас тут же створюється наша база Q A Insight. Але вона ще пуста. Тут ми можемо натиснути Create і створити прямо тут далі якісь запити, Create Script, не просто Create, або можемо перейти на Query Tools. Ми далі будемо працювати саме з Query Tools. Отже, ми створили базу даних, тепер потрібно додати до неї таблицю. Для цього будемо використовувати команду Create Table, і перша таблиця, з якою ми будемо працювати, називається Customers. Ми за аналог беремо Customers з, нашої, з нашого сайту W три Schools. І що буде важливо? Customer I D – це унікальний ідентифікатор, який автоматично збільшує е, Serial Primary Key. Customer Name обов'язково поле Not Null. Інші поля містять конкретну інформацію про клієнта. Тепер давайте виконуємо цей запит і створимо таблицю на практиці. І так, розпочинаємо створювати нашу таблицю. Для цього нам знадобиться вкладка Query. Прописуємо use і назву таблиці. До речі, це прописувати не обов'язково. Іноді деякі бази даних це підтримують, деякі не підтримують, тому дивіться вже по базі даних, якою ви будете користуватися. Далі Create. Будемо ми створювати базу даних Customers, як в нашому сайті W три Schools. Прописуємо краще капслоком Create Table і назва Customers. Далі нам треба прописати всі колонки, які в нас там будуть. Повертаємося на сайт, дивимося всі колонки, які в нас є: Customer I D, Name, Прописуємо, обов'язково додаємо varchar сто чи двісті двадцять п'ять, двадцять, це не, не важливо. І е, прописуємо е, до Customer I D е, Primary Key. Є бази даних, де треба serial прописати, є інші команди. В Postgres це serial. Після того, як ми це створили, ми можемо перейти вже до нашої бази, схема, таблиці і побачити таблицю Customers, в якої є колонки Customer I D, Customer Name, City, Address, Postal Code і так далі. Також ми можемо перейти в таблицю Customers в Query Tool і тут вже прописати Select All from Customers, і нам повернеться всі наші колонки, які ми створили. І в колонках буде прописано їх тип даних. Отже, всі підготовчі дії завершено, база створена, таблиці є. Тож тепер можемо перейти до основної теми на цьому занятті. Щоб працювати з даними, нам потрібно їх спочатку додати. Це робиться за допомогою команди insert into. Як бачите, ми прописуємо назву таблиці Customers після insert into, потім перераховуємо у всі колонки і вписуємо value. Переходимо до бази даних. Видаляємо попереднє і пишемо insert into, таблиця Customers. Далі в кавичках будемо перераховувати стовпці колонки, які е, нам потрібні, саме ті, що ми вже створили. Вони не можуть бути іншими. Тобто це Customer I D, Customer Name, Contact Name, Address, City, Postcode і Country. Просто всі назви колонок ми перераховуємо через кому, кавички закриваємо, точніше скобки закриваємо, не кавички. І далі нам лишається тільки прописати вже саме значення. Для цього з нової строки ми пишемо values.
також капслоком. І так само у дужках ми прописуємо наші значення. Customer I D обов'язково один, тому що він перший, його можна в кавички не брати, так як він в нас не є строкою, а integer. І все далі ми обов'язково прописуємо, по-перше, через кому кожну, кожен запис, який в нас буде в ячейці. І, по-друге, обов'язково значення брати в одинарні кавички, тому що якщо ми їх не візьмемо в одинарні кавички, а це в нас слова, а не намбери, то в нас просто буде помилка і нічого не вийде. Тож, прописуємо це все. Дивимося, щоб в нас збігалася кількість колонок з кількістю value, тому що воно записує поочередно, бере Customer I D, пише один, Customer Name пише Alfreds, бере Contact Name, пише наступне, що в нас буде. Зараз, як ми створили, то ми тут зробили помилку, і так би воно також не працювало. Тому треба повернутися буде і це змінити потім. Але нам потрібні ще дані, тому що лише одна строка – це занадто мало. В наступних дужках ми прописуємо іншу вже строку. Беремо так само дані з нашої бази даних W три Schools, але тепер давайте вже в кавичках використовуємо одинарні кавички. Вони працюють в більшості баз даних, вони точно працюють в Postgres. Contact name прописуємо. Далі в нас буде address, city. До речі, в нас postcode, він являється звичайним characters, тобто це не integer і ніякий там не number, нічого. Бачите, воно може бути і буквами, і цифрами. Тому ми обов'язково це беремо також в одинарні кавички.
І додаємо вже останнє Mexico Country. І зараз ми будемо створювати цей запис. Все, ми бачимо, що все створилося. Але для того, щоб перевірити, знов прописуємо Select All from Customers і дивимося, що нам повернеться. Як бачимо, всі наші поля заповнені, нічого не лишилося без заповнення, помилок нема, значить, ми все зробили вірно. Переходимо далі. Наступним розглянемо, як можна оновлювати дані. Для цього використовується команда Update, яка дозволяє змінювати значення в певних колонках. У нашому прикладі ми змінимо ім'я клієнта. Set визначає, які саме колонки та е, як змінюються, а Where вказує, до яких записів застосовується зміна. Знову використовуємо наші дані і зараз будемо оновлювати якусь колонку. Update Customers, Set. Прописуємо, що саме ми хочемо змінити. Хай це буде Customer Name. Пишемо, чому буде дорівнювати наше нове значення. Також в кавичках пишемо, хай це буде Крістіна, неважливо, ім'я, все що завгодно можна прописати. І обов'язково прописуємо where Customer I D і дорівнює, хай це буде два. Змінимо це. Запускаємо наш скрипт. Зараз Анна має змінитися на Кристину. Пише, що все пройшло добре. Давайте тепер знов введемо Select All from Customers і перевіримо, чи дійсно були зроблені якісь зміни. І так, ми бачимо, що там, де айдішник два, тепер ім'я Кристина. І для того, щоб показати, що не можна все ж таки оновлювати, оновлювати всі дані, давайте пропишемо зараз update Customers і щось змінимо без уточнення where. Наприклад, хай це буде City. Зробимо, щоб у нас усюди було City London.
Запускаємо наш скрипт. Ага, треба select видалити. А, да, видаляємо select. Не буде воно в нас так працювати. Пише, що все успішно. Тепер перевіряємо і бачимо, що дійсно всі значення City тепер London. Тому будьте уважні, завжди прописуйте where. І нарешті перейдемо до останнього блоку. Розглянемо, як видаляти записи. Для цього використовується команда delete from, яка дозволяє видаляти певні рядки. Важливо, завжди вказуйте where, щоб випадково не видалити всі дані в таблиці. Давайте виконаємо це на практиці. Так як в нас дуже мало тестових даних, давайте спочатку додамо собі ще тестову строчку, якраз закріпимо insert into, і потім саме цю строчку ми і видалимо, саме цей рядок. Прописуємо insert into customers, а в дужках переписуємо всі колонки, які в нас є, це Customer I D, Customer Name, Contact Name, Address, далі в нас іде City, Postcode і останнє це Country. Після того, як ми прописали всі назви колонок, в які ми будемо вписувати наші дані, робимо нову строку values, і в ній ми вже прописуємо наші значення. Для того, аби не витрачати зараз багато часу, ми пропишемо тільки Customer I D, валідний, трійку, наступний, а все інше просто заповнимо словом тест, для того, щоб не витрачати багато часу, так як нам все ж таки треба подивитися delete, просто ми закріплюємо insert into. Вводимо всі значення тест, не забуваємо між значеннями ставити кому, обов'язково всі значення, які в нас не айдішники, ми обгортаємо в кавички.
Ми вже прописали Customer I D, Customer Name, Customer, uh, Contact Name, Address, City, лишилося в нас postcode, також хай це буде слово тест, і country. Після того, як ми все прописали, додаємо в кінці точку з крапкою і, і помилка. Нам не подобається postcode стовпець. Ми просто неправильно прописали назву. В нас в нашій базі, в нашій таблиці це postal code. Зараз ми просто виправимо це. Завжди звертайте увагу, який саме error вам пише, тому що іноді це просто якась орфографія. Ось все. Тепер все пройшло. Добре, давайте звіримося Select all from customers. Так, в нас є третя строчка, ось всі тестові дані, і тепер delete from customer. І вже обов'язково тут прописуємо where customer I D дорівнює трьом. Якщо ми не пропишемо строчку рядок where customer I D, і чому він дорівнює, чи там where city дорівнює London, це неважливо, і видалимо, ми видалимо просто повністю всі значення. Тому обов'язково прописуємо where, як ми бачимо, все в нас пройшло успішно. Супер! На сьогодні це все. Ми сьогодні встановили та налаштували Postgres, створили таблицю Customers, додали туди тестові дані, навчилися оновлювати та видаляти записи. Ці навички – це просто основа для роботи з базою даних. Якщо вам було корисно, не забудьте ставити вподобайки і до зустрічі у наступному відео на QAInsider.
Підтримуй український освітній контент. Лишай коментарі з темами, які б ти хотів бачити в мене на каналі. Став вподобайки, відправляй друзям, підписуйся і до нових зустрічей на Q A Insight.